Я вже своє давно відкурив, а хлопцям на передовій, коли буде передишка, покурити треба. Разом до перемоги! Останнім часом до мене, як до депутата облради від партії «Батьківщини», почало надходити багато запитань щодо нашої Української православної церкви. Церкви, в якій хрестилося не менше вісімдесят відсотків усіх жителів неньки України. Так Бог управив, що мені вдалося побувати в кінці травня на Всеукраїнському синоді Української православної церкви. На цьому синоді Українська православна церква засудила агресію Російської Федерації проти України. Якщо подивитися в устав Української православної церкви, то ви там не знайдете ні одного слова, ні одної згадки про Москву. Тому хочу вам відповідно заявити, що Українська православна церква не має ніякого відношення до Московського патріархату. Так, з часів Радянщини нам дісталася Українська православна церква, але нам дісталося від Радянщини і дуже багато чого іншого. Тому ніхто не скриває, що саме життя Українській православній церкві дав Московський патріархат. Але на сьогоднішній день Українська православна церква є самостійна в своєму управлінні і ніякого відношення до Москви немає. Хочу відзначити, що я нікого не відбілюю, що я ні за що не агітую, я тільки констатую факти. На жаль, після хрещення Наші люди приходять в церкву лише один-два рази на рік. На Пасху посвятити себе та на вербу посвятити вербу. Ніхто із нас не живе по заповіді Божому: шість днів працюй, сьомий день віддай Богові, а саме прийди в церкву, помолися. Якби люди приходили в церкву, то вони б знали, що в церкві моляться старослов'янською мовою, а не російською. Адже молитва «Отче наш, иже си на небеси, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли, хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого». Ніякого відношення немає до російської мовою. Цією мовою старослов'янською молився наш великий князь Володимир, який крестив нашу Київську Русь. І саме князь Володимир започаткував карбувати на наших монетах герб України, тризубець, який став сьогодні символом нашої України. Тому для мене старослов'янська молитва, тризубець і Володимир Великий є невід'ємною частиною нашої неньки України. Хочу відзначити, що на кожне богослужіння, яке проходить у неділю, приходить не більше одного відсотка жителів міста Кременчука. Це не більше півтори-двох тисяч людей. Саме ці люди знають, що з дві тисячі чотирнадцятого року, якщо зайти в храм, то можна побачити таку картину, що всі прихожани і священники нашої церкви стоять на колінях, моляться за мир та за наше військо.
Жителю Господи Иисусе Христе Боже наш, призри милостивно с высоты человеколюбия Твоего на вопли стенания народа украинского в скорби сущего. Вемы, Господи, яко рекми беззаконьми нашим прогневаша Твою благость, но милосердися и помилуй нас, не отврати лица Твоего от нас, смятения и печали сущих, даруй нам всесильную благодать Твою, властью умудри, воинство наше украинское мужеством укрепи, споспешствуем во всем благопотребном, лишенное крова введи в домы, плененные избави, недугущие исцели, отчаянные утеши, на поле брани жизнь свою положивши, милости Твоя сподоби, и вся люди Твои сохрани от врага и супостата.
Останнім часом в засобах масової інформації все частіше і частіше появилася інформація про те, що начебто Українська православна церква та її священники не хочуть відспівувати загиблих наших героїв.
Хочу зауважити, що це повна маячня. Двері наших церков відкриті для всіх, а нерадивим головам О Т Г, сільських рад, які розповсюджують цю брехню, хочу сказати тільки одне, що християнин такого не робить. Ви обманюєте людей, адже ви проносите мимо церкви тіло загиблого захисника і не даєте священнику відспівати нашого героя. Не шукайте зради там, де її немає. Не гайте часу. Треба об'єднуватися і йти разом до перемоги. Підведені останні штрихи на збудованому новому баскетбольному майданчику, який знаходиться на рідній Петрівці на стадіоні «Юність». Цей баскетбольний майданчик мене, як депутата Полтавської облради від партії «Батьківщини», попросила збудувати місцева малеча для того, щоб грати у баскетбол на чистому баскетбольному полі, а не в грязюці та багнюці. Ласкаво просимо на наш красень стадіон «Юність» займатися спортом як малечу, так і їхніх батьків.
Продовжуємо двомісячник, тримісячник навіть чистоти і порядку разом з президентом України наводимо лад в Україні.
Рішили на Петровки рідній навести невеличкий порядок.
Спасибо.
Доброго дня, добродії. Древоля вісімдесят п'ять, вісімдесят сім. Все йде файно. Прямо зараз. Все гарно, все по уму. І сюди теж. Респект і уважуха.
Корецький Микола, я, мабуть, не вірю своїм очам. У нас трошки засвітився, засвітився провулок Ціолковського, один, другий, нарешті третій фонарь. Дякую вам, я починаю довіряти людям.